Денис Перч, псевдокореєць, командир роти ударних безпілотників «Фаворит». Це є 107-ма бригада, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Просто зараз на екрані з'явився код QR, це збір, як можна прочитати, на FPV-дрони. Я попрошу вас, аби, може, детальніше, розлогіше пояснили, які саме дрони і на що призначений цей збір, до якого ми, звичайно, заохочуємо наших глядачів.
Так, звичайно, наразі ми збираємо на дрони на оптоволокні. Ми бачимо зараз в цьому нагальну потребу, і саме зараз досить актуально їх використовувати в зв'язку з штурмовими діями на мотоциклах, та в зв'язку з підвищеною обстановкою у нас в районі оборони. І безпосередньо дрони на оптоволокні, вони допомагають нам вражати цілі майже 100%. Тобто там досить високий у нас відсоток уражень за допомогою дронів на оптоволокні. На жаль, їхня ціна поки що залишається досить високою, і ми намагаємося залучити кошти з різних джерел, і в тому числі за рахунок зборів небайдужих громадян.
Диспозиція на поточний момент є наступною. Треба 690 тисяч гривень. Наразі зібрано 277, і я сподіваюся, що наші глядачі, наша аудиторія сьогодні спричиниться до того, що цей збір просунеться. Ну, буду відвертим, немає в мене певності, що він просто зараз буде закритий, але істотно вплинути на просування цього збору ми в стані. Нас багато, і тому, будь ласка, друзі, хто скільки може, кожен підйомну для себе, адекватну для себе суму в стані задонатити. І тут, знаєте, не варто встидатися. Кожна сума, гривня, 5, 10, 20, 500, ну і більше. Кожна сума є доречною. Тут важливе заангажування, тут важлива участь ваша. Тому, будь ласка, підтримайте цей збір. А під час розмови, поки ми тут говоримо у етері, код буде знаходитись на екрані. Це максимально простий спосіб, аби задонатити. Отже, Лиманський напрямок. Оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності. Якою вона є?
В нас, в принципі, як завжди, останнім часом ситуація досить напружена, однак контрольована. Ми відчуваємо на собі підвищену кількість бойових зіткнень, намагання ворога зайти на висоти та вирівняти фронт по висотам, по основним висотам та населеним пунктам. Однак йому це поки що не вдається, і як такових якихось серйозних успіхів у ворога немає. Також ми спостерігаємо, що збільшилась кількість штурмових дій за допомогою мотопіхотної техніки. Поки що ворог намагається прощупати нашу розвідку, пощупати наші засоби. До речі, на екрані це ми вражаємо безпосередньо нашими дронами штурмові групи ворога, які здійснювали за допомогою мотоциклів. Станом на сьогоднішній день всі штурмові дії ворога відбиті, знищено 100% техніки та 100% живої сили ворога.
Якщо говорити про штурмові групи росіян, наскільки їхня діяльність між собою скоординована і яким чином вони намагаються прикривати свої так звані малі штурмові групи?
Якщо говорити про координацію, то в них все досить просто. Тобто штурмові групи, які з місць накопичення вже починають штурмові дії, вони координуються спочатку по рації, і за ними наблюдає їхній дрон-розвідник, який їх коригує. В тих місцях, вже, де дрон не може залітати, в них вже є там команда десь там зайти в будь-який там так званий блінчик та утримуватись, знаходитись поки що там, не видавати себе. В цей час ми по перехватам, по раціям чуємо, як вони спілкуються між собою, де хто поранений, хто не поранений. Прикриття як такового в них немає. Тобто, ну, якщо ми там маємо на увазі прикриття засобами РЕБ, то це можливо тільки там досить посередковано і безпосередньо в місцях їхнього накопичення. Після їхнього виходу вже засоби РЕБ не працюють. Крім того, якщо ми маємо на увазі арт-прикриття, так, воно дійсно є. Артилерія, як завжди, починає про себе нагадувати перед штурмами та під час початкових штурмових дій. Після чого ворожі пілоти намагаються виявляти та вражати точки зльоту наших пілотів, для того, щоб ми не могли, так як зараз на сьогоднішній день дрони – це основна сила, яка стримує ворога, то щоб ми не могли завдавати ушкоджень та знищувати штурмові групи, ворожі пілоти намагаються уразити наших пілотів. На сьогоднішній день це відбувається таким чином.
20 тисяч гривень зібрано до цієї миті. І я тут попрошу аудиторію, аби ви підтримали динаміку. Давайте трохи підпомпуємо, скажімо так, цей збір. Прекрасно все розумію. П'ятниця, вечір, друга половина дня, але потреба підтримувати військо не залежить від того, чи ми маємо кінець робочого тижня, чи ми маємо добру чи погану погоду. Тому, будь ласка, давайте підтримаємо цей збір і аби ось ця динаміка, вона стала кращою все ж таки. Та ще раз нагадаю, разом є потреба зібрати 690 тисяч українських гривень. Поки ми тут говоримо, аудиторія може донатити. Якщо говорити про, ну скажімо так, про спосіб штурмів, штурмувати росіянами, штурми на мотоциклах, у чому складність їх відбивати, наскільки це поширене наразі для вас явище?
Ви знаєте, ну, дійсно, штурми на мотоциклах, вони є досить маневреними і безпосередньо досить важливо час, який долає пілот від моменту зльоту до моменту ураження. І якщо ми під час початку руху штурмової групи, тактичної малої штурмової групи, бачили її, як вона виходить, і в нас було там більше часу, щоб долетіти і уразити, то на мотоциклах у нас часу набагато менше, що орієнтує нас знаходитись ближче до лінії бойового зіткнення і для того, щоб час дольоту був ближче. Крім того, вони маневреніші, це вже передбачає собою та змушує пілотів мати більш круті навички, більш круті скіли. Вже пілоти тренуються, ми окремо тренуємо пілотів безпосередньо для відбиття штурмових дій на мотоциклах, там зовсім інші прийоми. І ну, це новий вид. Нам, до речі, він також подобається, тому що, ну, поки що в нас 100% уражень. Я думаю, що ми так і будемо продовжувати. Командування ворога чомусь побачило в цьому якийсь там пріоритет. Це виявив ще під час Покровського наступу командувач сухопутних військ ворога, і там у них були невеликі тактичні успіхи за допомогою мотоциклів. На сьогоднішній день в них вже там понад 200 навчальних центрів, де вони навчають саме штурмом за допомогою мотоциклів, квадроциклів та навіть гольфкарів. Якщо це буде ще супроводжуватись прикриттям з дронів, які будуть носити реби, так, це буде якась для нас проблема, але саме тому ми і збираємо і намагаємося переорієнтуватись на дрони на оптоволокні, щоб реби нам не були завадою, щоб ми безперешкодно могли далі продовжувати знищувати і зупиняти ворога навіть на мотоциклі.
30 тисяч гривень зібрано до цієї миті. Ми вдячні кожному і кожній, хто підтримали цей збір, і мотивуємо тих, хто ще цього не зробили, в подальшому підтримувати. Код QR на екрані, все дуже просто. Наводите камеру, вмикаєте камеру на телефоні, і там, ну, фактично в один лінк ви потрапляєте на сторінку, де можна задонатити комфортну, підйомну для себе суму. Засідки, так звані засідки дронів та кіл-зони, ну, тобто зони, таку, скажімо так, вбивчий простір, можна це таким чином на українську перекласти. Як це виглядає на практиці, наскільки це поширена практика з боку росіян?
Це поширена практика і з боку ворога, і з боку нас. До речі, ми вдавалися до таких маневрів ще в 2023 році. Так, ворог дійсно спочатку за допомогою аеророзвідки виявляє шляхи, по яким ми рухаємося, робимо заміни або інші логістичні шляхи, висувається приблизний час на ці шляхи і вичікує автомобільну або іншу техніку. Після чого він знаходиться так в підмоді, тобто там невеличкий розхід напруги, і він має можливість там більше часу знаходитись в режимі очікування. Після чого він злітає, намагається уразити автомобільну техніку або іншу, ну, нашу, в даному випадку наші. Ми так само робили, робимо, однак ми там робимо це, бо ми полюємо за важкою броньованою технікою і робимо це там на рукаві більш дальньому, там 15-20 кілометрів. Наш кіл-зона, в якій ми працюємо, це 15-20 кілометрів. На даний час можна сказати, що ворог також працює до 20 кілометрів, однак основна концентрація його знаходиться на відстані 5-10 кілометрів від лінії бойового зіткнення.
Я вам дякую за те, що знайшли час, і так само дякую тим, хто підтримали сьогоднішній збір. Він не є закритим, зрештою, так як я і говорив, але, друзі, раптом хтось переглядає в повторі, або просто хтось хоче поділитися з знайомими, з друзями цим збором. Дуже просто можете переслати цей лінк або, відповідно, підтримати самостійно. Денис Перч, нагадаю, псевдокореєць, командир роти ударних безпілотників «Фаворит», це є 107-ма бригада, з нами на прямому зв'язку.